Не мстіться за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Одного разу до нас на зібрання прийшов чоловік, який був в неправдивому вченні, і почав зводити новонавернених людей. Коли я це побачив, я йому помішав, і через що він дуже сильно розлютився. Він вийшов <clears throat> і пішов в туалет, і почав мене очікувати, коли я прийду туди. І справді, коли я туди прийшов, він вже був там, був готовий, і був готовий починати бійку. Він схопив мене за одяг і почав мене дьоргати, шарпати і хотів вивести на агресію. Я, звичайно, не намагався поступити як християнин, я його відштовхнув і просто забрався звідти і втік. І проходить деякий час, воно мені трохи було на душі так прискорбно, чому так люди поступають, як так люди, які називають себе віруючими, можуть робити. Але пройшов час, і я це забув. І проходить десь 3 тижні часу, і дзвонить мені незнайомий номер. Я піднімаю трубку і чую, в трубку говорить цей брат, цей чоловік, скоріше можна його так назвати, і плаче, і каже: «Саша, пробач мене, прости мене. Я знаю, що мене Господь покарав за той час, коли я тебе хотів бити. Тому що вже 2 тижні вся я і вся моя сім'я, жінка і син лежимо з температурою під 40, ніхто нічого не може зробити, і ми поражені». Він каже: «Помолись за мене, як колись Йов молився за тих своїх друзів, які його осуждали, робили йому зло». Ось така історія. Я, звичайно, помолився за нього і, звичайно, не мав на нього ніякого гніву, ні обіди. І історія така, суть в тому, що Господь завжди заступається за своїх дітей, коли ми не шукаємо воздаяння. Тому правильно перед лицем Божим не шукати покарання, але молитися за таких людей і милувати їх, і не тримати ніякої образи, але Господь, звичайно, Він не залишить того діла так, звичайно, Він заступається за своїх дітей, тому що Господь є Бог справедливий. Тому любімо ворогів своїх, благословляймо, і Господь з нами.